Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на першому міському. І про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталія Болдинська. Партія матеріально-технічної допомоги українським військовим. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передала представникам двадцяти двох підрозділів чергову партію транспортних засобів і техніки на майже сімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Цього разу наші захисники отримали п'ятнадцять пікапів, квадрокоптери, безпілотні авіаційні комплекси, тепловізійні приціли, планшети, будівельні матеріали та господарчі товари. Наскільки важливою є постійна підтримка для Сил оборони України, дізнавались наші кореспонденти.
сімдесят п'ять і чотири мільйона гривень. Цінний вантаж такою вартістю Рада оборони міста в черговий раз передала представникам двадцяти двох військових частин. На передову відправляться п'ятнадцять пікапів, безпілотний авіаційний комплекс «Лелека сто», чотири безпілотних авіаційних апаратів «Лелека сто», п'ять засобів РЕБ-«Дамба», сто тридцять квадрокоптерів, дванадцять тепловізійних прицілів, тринадцять виносних антен для квадрокоптерів, тридцять два планшети, причеп, а також будівельні матеріали та господарські товари.
Дозвольте від імені командування тридцять шостої окремої бригади морської піхоти подякувати за підтримку, подякувати рідній криворізькій землі, подякувати Дніпропетровщині, Січеславщині за ту допомогу, яку ви надаєте. Це надихає, війська б'ються, війська стоять, війська переможуть. І дивлячись на ту системну допомогу, яка надається, просто гордість береться з, з того, з того, що ми бачимо, що постійно йде допомога, постійно йде віра в армію, в суспільство, в те, що ніхто не втомився і не має права втомитися.
Рада оборони міста повсякчас надає посильну підтримку українським військовим підрозділам. Все, аби вони мали в своєму розпорядженні техніку та оснащення, яке зберігає життя нашим армійцям та допомагає боротися з ворогом.
З лютого двадцять другого року Рада оборони міста, Олександр Юрійович завжди поряд і по сьогодні, коли ми були групою, взводом, ротою, лінійним батальйоном, зараз окрема військова частина. Та допомога, яка надається, те, що ми бачимо, системна допомога. Перш за все, вона надає можливість якісно вбивати ворога, а по-друге, рятує життя на полі бою.
Об'єднання всіх гілок влади, центральної, обласної та місцевої, є запорука надійного фронту та міцного тилу, які забезпечує армійців всім необхідним для повсякденних бойових задач.
Не вперше буваю на заходах з Олександром Юрійовичем, вручаючи цю техніку, яка вкрай потрібна нашим підрозділам. Дякую, Олександр Юрійович, дякую всім Раді оборони міста Кривий Ріг. Дніпропетровська обласна військова адміністрація разом із головами О Т Г області постійно надають допомогу, надаємо допомогу всім, всім підрозділам, які звертаються. Дякую вам, дякую, Україна вистоїть, слава Україні!
Рада оборони міста щомісяця надає різним підрозділам Сил оборони України посильну матеріально-технічну підтримку. Все те, що необхідне для ефективного знищення особового складу, техніки та озброєння ворога на різних ділянках фронту.
Кривий Ріг завжди поруч з нашою армією, силами оборони України в усіх питаннях. І в питаннях забезпечення, і в питаннях будівництва фортифікаційних споруд, і в усіх питаннях, скільки треба. Можу сказати, що ми з першого дня війни е, стоїмо поруч, ми не зніжали, не зніжаємо і не будемо зніжати тієї допомоги, яку ми надаємо, і будемо надавати до перемоги.
Всього ж від початку повномасштабного вторгнення Росії Рада оборони міста під керівництвом Олександра Вілкула вже надала допомоги більш ніж двом сотням військовим частинам та підрозділам на суму понад два і дев'ять мільярди гривень. Це один з найбільших показників підтримки наших захисників в межах всієї України. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Град, важка артилерія та дрони – це арсенал озброєння російські окупаційні війська задіяли проти мешканців Нікополя, Покровської, Марганецької та Мирівської громад. До лікарні у важкому стані доправили тридцятидев'ятирічного чоловіка. Вороже залізо пошкодило чотири приватні будинки, два навчальні заклади, промислові підприємства, авто та газогін. Напередодні протягом всього дня ворог тримав у напрузі Нікопольщину, атакував безпілотниками Нікополь, Мирівську та Покровську громади. Поранено чоловіка, його життю нічого не загрожує. Пошкоджено також гараж та інфраструктуру. тисяча двісті тринадцяту добу російська армія обстрілює мирні українські міста. Через ворожі атаки на Донеччині одна людина загинула, ще троє поранені. Понівечені приватні будівлі, банк, гаражі та авто, лінії електропередач та промислові будівлі. Протягом минулого дня ворожих ударів зазнав і Харків та населені пункти області.
Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей, пошкоджено багатоквартирні будинки, авто та гараж. Перебувала під атаками окупантів і Сумщина. Ворог завдав сімдесят п'ять обстрілів по двадцяти п'яти населених пунктах. На щастя, без жертв. В ніч на двадцяте червня Р Ф масово атакувала Одесу ударними безпілотниками. Зафіксовано понад десять влучань. Виникли масштабні пожежі. Полум'ям було повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Надзвичайники врятували трьох людей. Троє вогнеборців постраждали через обвал конструкції. Наразі вони в лікарні у стабільному стані. Всього горіло п'ять житлових будинків і три авто. Загалом постраждали чотирнадцять осіб, троє з них рятувальники. Впродовж доби окупанти завдали понад триста ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла. На жаль, є жертви на Херсонщині. Там через російську агресію поранено одинадцятьох людей. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкодили сімнадцять приватних будинків, понівечили господарські споруди, автобус та авто. Наслідки ворожих атак ще уточнюються. Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще понад тисячу російських солдатів, знешкодили вісімдесят одну одиницю автотехніки, сімдесят безпілотників, сорок шість гармат, сім броньовиків, три танки, засіб Пе Пе О та Ер Ес Зе Ве. Українські ракетні війська та артилерія вразили двадцять два райони зосередження особового складу і техніки, два пункти управління, засоби ракетних військ та ще один важливий об'єкт. Сили українського Пе Пе О вночі знищили тридцять чотири російські шахеди, ще тридцять шість дронів локаційно втратили без наслідків. Українські військові відбили понад сто сімдесят спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу двісті тринадцять днів російсько-української війни країна-агресорка вже втратила чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, понад десять тисяч танків, більше двадцяти двох тисяч броньовиків, понад двадцять дев'ять тисяч гармат, більше сорока однієї тисячі безпілотників, понад п'ятдесят дві тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів Пе Пе О, понад тисячу чотириста Ер Ес Зе Ве, більше трьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та понад мільйон російських загарбників. У Кривому Розі підбили підсумки реалізації проекту зі створення клубів фінансової грамотності. Протягом року ініціатива охопила сотні ліцеїстів, які здобули важливі знання про гроші та економіку. Частина з них також здобула і перемоги на турнірах та представляла Україну за кордоном. Підсумкова конференція зібрала учасників, партнерів та освітян. Проєкт продовжує масштабуватись і надихає все більше молоді. Тож всі деталі про фінансову грамотність у сюжеті Анастасії Костенюк.
Анастасія – учасниця клубу фінансової грамотності «Фінансисти» Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять. Дівчинка почала цікавитися грошовими інструментами ще у дев'ятому класі, а вже через рік сама стала частиною команди. Разом з колегами досягла неабияких результатів та нещодавно представляла нашу країну в Німеччині.
Ми спочатку перемогли на районному турнірі, потім на обласному. І так вийшло, що ми поїхали у Франкфурт зі своєю командою і вже змагались на міжнародному турнірі. І я безмежно вдячна ка еф ге за те, що мала можливість взагалі поїхати у місто Європи, так відпочити і в цілому стільки е, задоволення отримати. Це стільки було незвичайних емоцій, стільки всього нового. І загалом, це, звісно, найвелика така подяка за свої знання, за те, чим, чого мене навчило це ка еф ге.
А вже цього тижня у стінах Криворізького національного університету відбулася підсумкова конференція щодо реалізації проекту зі створення клубів фінансової грамотності у ліцеях Кривого Рогу. За цей час організатори змогли масштабувати кількість навчальних точок та довести, що в Кривому Розі створили для містян високий рівень підготовки у питаннях фінансової обізнаності.
У нас неймовірно успішно реалізується цей проект. Я безмежно вдячна всім, хто тут долучений, насамперед керівництву міста, яке підтримує, підтримує ініціативи, бо відправляє дітей на екскурсії, виставки, в Національний банк України, в різні міста ділитися досвідом. Діти навчаються, опановують, ну, базові знання з фінансової грамотності.
На звітньому івенті нагородили всіх, хто вніс свою лапту у розвиток та навчання з гри «Життєвий капітал». На заході були присутні як школярі, які вже показали перші результати, так і партнери та представники міських департаментів. Адже тут знають, маленьких внесків у спільну справу не буває. Кривий Ріг – одне з перших міст, де ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста та співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» сотні школярів отримали унікальне знання з фінансів. У дві тисячі двадцять четвертому році навчання пройшли триста п'ятдесят ліцеїстів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році їх кількість значно зросла. Молодь не лише опановує основи фінансової грамотності, але й має можливість змагатися на міжнародному рівні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Рівні можливості в спорті для всіх. У Кривому Розі створили міську команду з ампутаційного футболу «Кривбас А М П». До її складу увійшли ветерани бойових дій, які отримали важкі поранення, що призвели до ампутації кінцівок. Ініціатором створення нової команди стало командування двадцять першої окремої бригади Нацгвардії України, влада Кривого Рогу та Рада оборони міста. Адаптивний ветеранський спорт є частиною політики героїв, нової ветеранської політики, яку активно впроваджують в нашому місті. Кривий Ріг став дев'ятим містом в Україні та першим необласним, де створили власну команду з ампфутболу.
На презентації нового важливого соціального проєкту побувала наша знімальна група.
Спорт для всіх. Ампутаційний футбол – нова форма фізичної та психосоціальної реабілітації для ветеранів бойових дій, які отримали важкі поранення на фронті. Втім, стати частиною нової команди можна й цивільним мешканцям, які мають ампутації та прагнуть займатися спортом. Аби долучитись, треба звернутися до сервісного центру «Ветеран».
Спорт є надзвичайно важливою складовою реабілітації військовослужбовців та ветеранів. Він не лише дає психологічну підтримку, а і повертає віру в свої сили, повертає повноцінне життя. Це надзвичайно потужна платформа для підтримки, для спілкування. Ми запрошуємо до команди адаптивного футболу.
Перше тренувальне заняття криворізькі гравці провели із командою сусіднього Дніпра під назвою «Дніпро Честь». Нині ж розвиток ампутаційного футболу активно підтримує та просуває Українська асоціація футболу, яка започаткувала відповідний проєкт «Ліга дужих».
Дуже класно і дуже, звісно, нарешті ми вас трошечки опередили. Я, я навіть з паном президентом зустрічався і казав, що ми рівняємося на Кривий Ріг, як у них розвивається ветеранський спорт. Це дійсно було так. Тому я дуже задоволений, що у вас і настала черга до ампофутболу. Це дійсно класно. Я вважаю, що і хочу, щоб ми надалі друг з другом проводили товариські матчі, тому що нам тут, що тут за городом, як кажуть, їздити недалеко.
Нині в межах України команди з ампутаційного футболу діють в восьми обласних центрах, а саме Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Черкаси, Київ, Чернігів, Дніпро та Одеса. А відтепер ця практика є і в нашому місті. Наразі в складі команди десять спортсменів, що мають ампутаційні поранення. Втім, робота з відбору спортсменів триває і в найближчих планах сформувати щонайменше дві команди від Кривого Рогу.
Кривбас Амп. Це для військових, у кого є ампутації. Такий вид спорту розвивається зараз в нашій країні, тому що є це гарний інструмент і психоемоціональної, і фізичної реабілітації. В вісьми обласних центрах вже є такі команди. Зараз наш Кривий Ріг, ми будемо входити в лігу. Загалом ветеранський спорт в Кривому Розі розвивається дуже великими темпами. Наші Veterans Family Games, да, сімнадцять змагань на рік по всім видам спорту.
В свою чергу, місто Кривий Ріг надає всю необхідну базу для розвитку ампутаційного футболу. Це ДЮСШ номер один, яка має повноцінне футбольне поле зі штучним покриттям, спортивні тренажерні зали та п'ятдесятиметровий басейн. Тренування та реабілітацію здійснюють три професійні тренери, які мають багаторічний практичний досвід. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Унікальний мистецький проєкт на колесах вже в дорозі. Україною подорожує перший в історії арт-поїзд, створений за підтримки фонду Говарда Баффета. Це більше, ніж просто залізничний маршрут. Це мобільна виставкова галерея. У трьох спеціально переобладнаних вагонах фотовиставка Courage of Nation, яка розповідає про силу, стійкість і відвагу українців очима американського мецената і фотографа. Залізничники втілили ідею за рекордні дев'яносто днів. Списані пасажирські вагони отримали друге життя із сучасними світловими та звуковими ефектами, які підкреслюють емоційність знімків. Вхід на виставку безкоштовний. До двадцять першого червня її можна відвідати у Кривому Розі, далі Дніпро і ще понад шістдесят вокзалів по всій країні від фронту до Карпат. Календар подорожі частково засекречений з міркувань безпеки. Щоб потрапити на виставку, потрібно зареєструватися на сайті, який ви бачите на своїх екранах. Тож поспішайте відвідати. Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.